Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці передача «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Три дитини виховуються в патронатній родині Вінниці. Наразі це єдина сім'я в громаді, яка надає послугу патронату. Водночас сто тридцять вісім дітей перебувають на обліку міської служби в справах дітей, як такі, що опинилися в складних життєвих обставинах. З них десять дітей потребують влаштування в патронат. Про суть послуги патронату, хто може бути патронатним вихователем, про підтримку, яка пропонується від держави патронатним родинам, та актуальність послуги під час війни говоримо сьогодні під час ефіру. Гості студії – провідна фахівчиня із соціальної роботи Вінницького міського центру соціальних служб Христина Назаренко та патронатна вихователька Ганна Чернюк. Вітаю!
Доброго дня.
Вітаю! Отож почнемо з того, що таке патронат, в чому суть цієї послуги?
Крайнім часом мені дуже сподобалася дефініція. Це гостьова родина для дітей, які опинилися в кризі. Тобто діти із сімей, які в складних життєвих обставинах, які за тих чи інших обставин мусили бути вилучені з родини, для того, щоб вони не були поміщені в заклади державного утримання ем, чи лікувальні заклади, вони тимчасово мають гостьову родину, патронатну родину, де вони можуть отримувати сімейну форму виховання.
Власне, для кого призначена ця послуга ще раз і чому вона є актуальна?
Послуга призначена для дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах. Тобто це не статусні діти, для того, щоб не сплутати із дітьми, які мають статус дитини-сироти чи дитини, позбавленої батьківського піклування. Це діти, які тимчасово вилучені або відібрані із сімей, які перебувають у кризі. І, відповідно, вони можуть бути влаштовані в сім'ю патронатного вихователя.
Хто може стати патронатним вихователем?
Патронатним вихователем, звісно, відповідно чинного законодавства можуть стати повнолітні дієздатні особи, які не мають судимості, які пройдуть і отримують відповідні документи на те, щоб провадити послугу патронатного вихователя. Ну і, звісно, обов'язково мають пройти навчання та отримати сертифікат патронатного вихователя. І ще одною такою важливою умовою має бути помічник патронатного вихователя. Тобто не тільки патронатний вихователь, але й помічник. І від тридцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року ми маємо зміни до постанови про патронат. Нині помічником патронатного вихователя може бути вже не тільки рідна особа, тобто чоловік, дружина, донька, син. Це можуть бути навіть нерідні люди, це можуть бути там друзі, сусіди, знайомі, хрещені, похресники. Тобто коло трошечки збільшилося, що достатньо зробило гнучкіше цю систему.
Пані Ганно, розкажіть про ваш досвід, як ви наважились стати патронатною вихователькою.
У нас уже досвід три роки. Ну, діти, діти сказали: мама, попробуй. Так як наші дітки вже виросли, дорослі, ти зможеш допомогти другим діткам. На даний період часу в нас в сім'ї знаходиться троє діток. Дві дівчинки сім років і хлопчик, їхній братик, п'ять років. От. Це дуже гарні дітки, дуже розвинуті. Ну і
Ви сказали, ваші діти дали вам пораду. А скільки вашим дітям уже?
ой, у нас вже дорослі діти. Дітям за сорок років, у нас вже онуки дорослі, у нас вже двоє правнуків.
Угу.
Ну і ми змогли з чоловіком допомагати другим діткам, які цього потребують.
А скільки діток у вас було вже? Наразі троє, а ще було попередньо?
А ще було хлопчик чотирнадцять років, це на, на період, коли почалась війна, потім було дві дівчинки шість і п'ять років, і дівчинка чотирнадцять років. А зараз нас троє діток.
Хто вам допомагає?
Допомагає чоловік, ну і соціальні служби допомагають, психологи допомагають. Якщо є якісь труднощі, ми звертаємось за допомогою. Медичні працівники допомагають, якщо це потрібно. Навіть в будь-який час не відказують нам допомозі.
Чи одразу вам вдавалося знаходити контакт з цими дітками, які до вас потрапляли?
Ну, по-різному. На даний час дітки відкриті, спілкуються, дуже легко пішли на контакт. От, був хлопчик чотирнадцять років, Саша, він трошки був закритий, з ним було на контакт вийти тяжче. Ми теж звернулись до психолога, ми кожен тиждень їздили до психолога, ну і наше співвідношення наше покращилося, дякуючи психологам.
Чи враховується думка дітей при відборі патронатних вихователів? Ну, так, у нас одна патронатна сім'я, але все-таки запитують їх, чи вони хочуть.
Хочу додати ще до попередньої розмови, що з родиною працює міждисциплінарна команда, тобто коли створюється патронатна родина, відповідно створюється міждисциплінарна команда фахівців, які закріплені за цією патронатною родиною. Це і фахівці Центру соціальних служб, і служби у справах дітей, і Департаменту охорони здоров'я, освіти, ен ер це, якщо потрібно, так, якщо дитина там має якісь фізичні вади. І всі комплексно допомагають потім родині швидко вирішувати ті чи інші питання. Що стосується думки дитини, ну, звісно, ви ж самі щойно запитали про те, чи легко знайти контакт. Да? Тому ось ця фраза, що патронатна родина є гостьовою родиною, вона трошечки е, легше дає можливість комунікувати з дітками, які опинилися в кризі, і трошки легше пояснити їм, що ем, ти певний час погостюєш в родині ось пани, пані Анни, ем, ти трошечки поживеш, ем, побудете в гостях. Тому і, відповідно, думка дитини формується, що так, звісно, класно, добре, я трошки погостюю, то файно є погостювати.
А як, до речі, от в той час, коли діти вже мають їхати, ви їм повідомляєте попередньо, як вони реагують? Чи хочуть вони від вас їхати, пані Ганно? Чи є такі, що хочуть залишитись? Як у вас по досвіду?
Ну, по-різному. Дівчинка чотирнадцять років хотіла від нас їхати, а двоє діток шість і п'ять років зовсім не хотіли від нас їхати. Ну, їх під опіку взяли. Вони до мами не хотіли їхати, їх взяли під опіку. Ну, на даний період часу ці дітки, вони теж знають, що вони будуть повертатися. І вони навіть проговорюють, коли ми будемо уходити, ви нам подаруєте ту чи іншу річ. Я говорю, да, звичайно. Вони про це знають. І з, з першого дня ми це проговорюємо, що вони не назавжди в нас.
До речі, а скільки діти можуть залишатися в патронатній родині?
Ну, в зв'язку із тим, що у нас воєнний стан, то термін може бути продовжений за рішенням органу опіки та піклування, тобто терміном від трьох до шести місяців, але може бути продовжено ще на місяць, відповідно рішення органу опіки піклування. Також хотіла ще сказати про, про те, що дітки готуються до виходу із родини, і чим добре патронатна родина, тим, що не втрачається зв'язок з біологічною сім'єю. Тобто мама може приїжджати, тато може приїжджати до діток, спілкуватися з дітками, можуть спілкуватися в сім'ї патронатного, можуть спілкуватися на іншій якійсь території, на території, наприклад, Центру соціальних служб чи в інших просторах. Не втрачається зв'язок з біологічною родиною. І на той період часу, поки працюють фахівці Центру соціальних служб із біологічною родиною, щоб подолати кризу, в цей період часу дитина, діти спілкуються з батьками і не втрачають зв'язок з родиною. Тому ем, Ось цей момент повернення, він трошечки легше проходить, коли є ось ця комунікація.
Яка підтримка від держави пропонується сьогодні патронатним вихователям?
Знову ж таки, повертаюся до постанови шістсот тридцять три від тридцятого травня. Були внесені зміни щодо грошового забезпечення. До тридцятого червня це було п'ять прожиткових мінімумів. Була виплата патронатному вихователю. Помічник патронатного вихователя не отримав, не отримував виплати. З першого липня дві тисячі двадцять четвертого року ми маємо три мінімальних заробітних плати для патронатного вихователя, одна мінімальна заробітна плата для помічника патронатного вихователя, два з половиною прожиткових мінімума на кожну влаштовану дитину і три з половиною прожиткових мінімумів, якщо дитина має інвалідність, малолітня, ВІЛ-інфікована. Ось. І також на період часу, коли діти ще не влаштовані, ось місячна зарплата ще зберігається між влаштуванням один місяць.
Угу.
Так.
Як відбувається підготовка кандидатів в патронатні вихователі? Ви вже сказали трошки, що працює команда, але скільки часу потрібно готуватися?
Дивіться, навчають патронатних вихователів і помічників патронатного вихователя обласний центр соціальних служб у місті, у нашому, у нашій територіальній громаді. Це десять занять. З них два заняття виїзних, тобто виїжджають в родину патронатного вихователя для того, щоб поспілкуватися, покомунікувати на місці. І плюс додатково два заняття для міждисциплінарної команди, яка буде надалі працювати із родиною.
Наскільки вам допомогли, пані Ганно, такі заняття, що ви нового для себе почерпнули?
Ну, дуже багато нового. Як в тій чи іншій ситуації поводитись з дітками, як виходити з конфлікту. Дітки ж теж з різним характером, і в кожної дитини є своє я. Як, щоб це було легко, без травми для дитини. І в даній ситуації дуже допомагають психологи.
А вам, пані Ганно, як з дітьми цими, що з вами вже прожили, розлучатися? Ви розумієте, що вам потрібно їх відпустити в їхню ж родину або в наступну родину, скажімо. Як вам, от нас, скажімо, перші і вже зараз?
Ну, Перший, перший, коли уходив Саша, я заболіла, я тиждень приходила до тями. От.
Угу.
Другий раз, це було недалеко, це було на нашій території громади. Я з цими дітками спілкувалася після того, як вони вибули від нас. На протязі півроку.
Угу.
Ми спілкувалися, я до них приїжджала, я поздоровляла їх з днем народження.
Е, третя дитина у нас, третій випадок був, е, дівчинка чотирнадцять років, вона в центрі, ми созванюємося время. Вона дзвонить до нас через день.
Угу. Підтримуєте стосунки такі тісні?
Да, ми підтримуємо стосунки, вона запитує якусь пораду або е, ділиться своїми радощами, щось у неї таке гарненьке, вона обов'язково нам дзвонить. Ну, а з цими дітками поки не можу ще дати відповідь, ще ми не знаємо.
Ну так, так.
Да.
В яких випадках дитину можуть достроково вилучити з патронатної родини?
Ідеальне вилучення дострокове з патронатної родини – це, звісно, коли біологічна родина подолала складні життєві обставини і, звісно, ми можемо повернути дітей в біологічну сім'ю. Також є і за бажанням дитини, тобто якщо, ну, дити-, дитині некомфортно і є якісь труднощі. М, ну і, відповідно, якщо патронатний вихователь порушує умови договору.
Угу. А наскільки люди сьогодні готові долучатися до патронату?
Ем, Враховуючи те, що ми сьогодні з вами зібралися, ми потребуємо інформаційного розголосу і, на жаль, звернень замало, як, е, на даний час, е, тому що послуга актуальна. Сімейне виховання неможливо замінити закладами державного утримання будь-якого типу.
Тобто фактично ви потребуєте. Ті, хто нас зараз слухає і бачить на ютуб-каналі Суспільне Вінниця, куди потрібно звернутися, з якими, можливо, документами, де знайти ще інформацію про те, щоб спробувати себе в ролі патронатного вихователя?
Звісно. Е, Ми готові завжди надати інформаційну підтримку. Центр соці... Вінницький міський центр соціальних служб шістдесят сім нуль чотири шістдесят. За номером телефона можете звернутися. Також Вінницька міська служба у справах дітей. Е, На сайті Вінницької міської ради, на сайті служби у справах дітей вся інформація досить детально з усіма е, видами документів, які потрібно подати, і в який час, і на яке робоче місце.
Це була передача «З перших уст», в якій ми говорили про актуальність послуги патронату під час війни. Дякую гостям студії за розмову, провідній фахівчині соціальної роботи Вінницького міського центру соціальних служб Христині Назаренко та патронатній виховательці Ганні Чернюк. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш ютуб-канал Суспільне Вінниця, на наші соцмережі в описі відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, залишайтесь в курсі найцікавіших новин Вінниччини. Бережіть себе. Разом до перемоги!